Привіт! В цьому відео поговоримо про V-модель. Отже, V-модель – це модель Software Development Lifecycle, модель життєвого циклу розробки програмного забезпечення, де виконання процесів відбувається відповідно послідовним чином у V-подібній формі. Вона також відома як модель верифікації та валідації. V-модель є розширенням моделі водоспаду та базується на асоціації фази тестування для кожної відповідної стадії розробки. Це означає, що для кожної окремої фази циклу розробки існує безпосередньо пов'язана фаза тестування. Це високодисциплінована модель, і наступний етап починається лише після завершення попереднього. У V-моделі паралельно планується відповідна фаза тестування до фази розробки. Отже, існує певний етап розробки, і до цього етапу є фази верифікації та валідації. Ну і зазвичай, якщо ви погуглите, ви знайдете багато таких різнокольорових гарних табличок. Це, от, в принципі, перероблені варіанти того, що можна знайти. По суті, тут в табличній формі все це представлено. Оце у нас, по суті, фази розробки, аналіз бізнес-вимог, проєктування системи, архітектурне проєктування і проєктування модуля. Оце фази нашої розробки. Але паралельно з ними, тільки ми починаємо, наприклад, працювати з бізнес-вимогами, ми одразу перевіряємо ці бізнес-вимоги. До проєкту цього розробки бізнес-вимог підключаються Q A, Q C, спеціалісти, тестувальники тощо. Беруть в цьому участь і паралельно з цим йде перевірка, верифікація вимог, щоб вони були правильно сформульовані, і підготовка, розробка приймальних тестів. Аналогічно до проєктування системи. Паралельно підключаються, тільки починаємо розробку системи, проєктування системи, починаємо одразу розробку системних тестів, тестування системи, системного тестування, можна так сказати. Далі, архітектурне проєктування, інтеграція, розробка інтеграційних тестів паралельно починається. Далі, більш, ще більш детально проєктування модулів, відповідно, проєктування, розробка модульних тестів і що нам знадобиться в подальшому для модульного тестування. Оці от, оця, оцей стовпчик, ну, а на таких різнокольорових, відповідно, малюночках це буде гілочка така, то, то оце називається розробки фази. Так? Оце у нас фази верифікації, а оце у нас фази валідації. Ну і V-модель, тому що воно йде от на малюночках отак, об'єднується і з'єднується це фазою кодування, від кодування починається далі модульне тестування, об'єднане більш інтеграційне тестування, далі тестування всієї системи і врешті-решт приймальне тестування. От таким чином. Ну, в принципі, давайте кілька слів скажемо про аналіз бізнес-вимог, про, відповідно, ці стадії. Отже, аналіз бізнес-вимог – це, відповідно, перша фаза циклу розробки, на якій вимоги до продукту розглядаються з точки зору клієнту. Цей етап передбачає детальне спілкування з клієнтом, щоб зрозуміти його очікування та точні вимоги. Це дуже важлива стадія, це дуже важлива діяльність і, відповідно, нею потрібно належним чином керувати ретельно, оскільки більшість клієнтів буває, що не зовсім впевнені, що саме їм потрібно. На цій стадії здійснюється планування проєкту, відповідно, приймального тестування, оскільки бізнес-вимоги можна використовувати як вхідні дані для приймального тестування англійської Acceptance Testing. Проєктування системи. Відповідно, коли є чіткі детальні вимоги до продукту, то, відповідно, треба розробляти вже систему, працювати над повною системою. Проєкт системи містить розуміння та деталізацію повного, відповідно, якогось обладнання, налаштування, відповідно, зв'язку всередині продукту або з зовнішніми елементами, що розробляються. План, відповідно, тестування, системного тестування розробляється або тестування системи на основі проєкту цієї системи. Виконання відповідно цього завдання на ранньому етапі залишає більше часу для фактичного виконання тестів пізніше. Далі архітектурне проєктування, відповідно, розуміється, як тут, відповідно, розробляються характеристики більш деталізовані, відповідно, пропонуються різні підходи для реалізації і, відповідно, виходячи з технічної та фінансової реалістичності виконання проєкту, приймається остаточне рішення, який саме варіант для, відповідно, здійснення проєкту обрати. Архітектура системи далі розбивається більш детально на модулі, на різні функції і, відповідно, це розбиття, яке відбувається от якраз більш детальне розгалуження, воно називається дизайном високого рівня, High Level Design. Відповідно, передача даних, зв'язок між внутрішніми та зовнішніми модулями тут чітко визначаються, повинні бути зрозумілими саме на цьому етапі. З цією інформацією можна, відповідно, розробити та задокументувати інтеграційні тести. Проєктування модуля. Проєктування модуля на цьому етапі вказується детальна внутрішня, відповідно, конструкція для всіх системних модулів, і це вже називається низькорівневим дизайном Low Level Design. Важливо, щоб дизайн був сумісним з іншими модулями архітектури системи та іншими якимись зовнішніми системами.
Модульні тести є відповідно важливою частиною будь-якого процесу розробки та допомагають усунути максимальну кількість недоліків і помилок на дуже ранній стадії. Ці модульні тести можуть бути розроблені на відповідно цьому етапі на основі відповідно дизайну архітектури цих модулів. Далі фаза кодування. Ну, тут зрозуміло, що відбувається фактичне кодування системних модулів, на, які розроблені на етапі проєктування, виконується цей етап. Відповідно, на обраній мові програмування це здійснюється, виконуються стандарти, інструкції по кодуванню, щоб все це було належним чином, код написаний, оптимізація кода, відповідно, тощо. Численні, відповідно, перевірки, оптимізація кода, ну і в результаті отримується якась певна остаточна збірка, яка буде вже доступна для подальшого тестування. Ну і у нас модульне тестування, інтеграційне тестування, або далі після інтеграційного системне тестування, або тестування системи, можна так перекласти, в принципі, з англійської System Testing. Ну і приймальні, приймальне тестування. Тут я вибачаюсь, в мене помилка, ну буває, описався, я перепрошую. Приймальне тестування, звісно. От, і що у нас тут? У нас тут, відповідно, це, можна сказати, ми будемо ще цього питання торкатися, але це вже, можна сказати, рівні тестування. Модульне тестування вже зрозуміло, що воно робить. Відповідно, виконуються модульні тести, які були розроблені на етапі проєктування модулів. Це тестування на рівні коду, яке допомагає усунути помилки на ранній стадії, хоча й певні види помилок воно не може виявити. Тобто, ну і зазвичай модульне тестування – це, відповідно, діяльність, яка виконується розробниками. Інтеграційне тестування, воно, відповідно, теж пов'язане з, з етапом архітектурного проєктування, ну не теж, а окремо пов'язане з етапом архітектурного проєктування. Саме на цьому етапі розробляються інтеграційні тести, і далі вони вже виконуються і, відповідно, перевіряється співіснування та зв'язок внутрішніх модулів і систем, що вони працюють без збоїв, нормально, як очікується тощо. Тестування системи. Тестування системи безпосередньо пов'язане з етапом проєктування системи. Відповідно, системні тести перевіряють всю функціональність системи та зв'язок системи, що розробляється із зовнішніми, відповідно, системами. Більшість проблем із сумісністю програмного та апаратного <clears throat> забезпечення можна виявити під час виконання цих тестів. Далі, приймальне тестування. Ну, приймальне тестування – це, звісно, що вже пов'язаний з фазою аналізу бізнес-вимог і включає, відповідно, тестування продукту в середовищі користувача. Приймальні тести виявляють проблеми відповідно сумісності з іншими системами, доступними в середовищі користувача. Вони також виявляють нефункціональні проблеми, такі як дефекти навантаження та продуктивності в реальному середовищі тощо. Ну, це як приклад. В майбутньому ми будемо і про типи тестування, і про рівні тестування ще більш детально говорити. Це так трошечки такий вступ. Що ж, ідемо далі і кілька слів про застосування V-моделі. Отже, застосування V-моделі майже таке саме, як і моделі водоспаду, оскільки ці моделі мають лінійний тип. Вимоги мають бути дуже чіткими, чітко визначеними перед початком проєкту, оскільки повертатися назад і вносити зміни зазвичай дуже дорого і такої можливості немає. Це не, не гнучка модель, це лінійна модель, хоча вона передбачає більш раннє тестування, в цьому її плюс. І ця модель використовується, відповідно, також дуже часто в галузях з таким, з, так би мовити, з низькою толерантністю до серйозних помилок, з, в галузях, де використовуються, де виробляються такі безпекові, важливі якісь речі, важливі для життя, здоров'я тощо. Тобто в галузі медичних розробок ця модель, принаймні, може і в видозміненому вигляді, але ще, наприклад, використовується. Далі, ну і відповідно умови, в яких найбільш поширеним сценарієм є використання V-моделі. Це у нас коли вимоги чітко визначені, чітко задокументовані та зафіксовані, коли визначення продукту стабільне, коли технологія не є динамічною і добре зрозуміла для команди проєкту, ну і коли немає двозначних або невизначених вимог. От таким чином. Кілька слів про переваги цієї моделі. Отже, перевага методу V-моделі полягає в тому, що його дуже легко зрозуміти та застосувати. Простота цієї моделі полегшує її керування, так, тобто легше керувати в межах цієї моделі, застосування цієї моделі. Переваги – це високодисциплінована модель, фази завершуються по черзі. Добре працює для проєктів, де вимоги визначені та добре зрозумілі. Відповідно, вона є простою, легкою для розуміння та використання. Легко керувати завдяки жорсткості цієї моделі. Кожен етап, відповідно, має конкретні результати та процеси перевірки.
От таким чином. Ну і кілька слів про недоліки цієї моделі. Недоліком є те, що модель не гнучка до змін. У випадку зміни вимоги, що дуже часто зустрічається в сучасному динамічному світі, внесення змін є дуже дорогим. Також вона, відповідно, погано працює для високоризикових і невизначених якихось варіантів, тобто там, де буде багато змін. Не підходить для проєктів, де вимоги мають помірний або високий ризик зміни, ну, по суті, перефразували те саме, так? І коли програма знаходиться на стадії тестування, важко повернутися назад і змінити функціональність. По суті, це я теж вже сказав. Ну, звісно, цих, відповідно, недоліків можна перераховувати значно більше. Кілька, відповідно, перерахованих, щоб основне зрозуміти, бо, в принципі, багато, звісно, що одночасно і зазубрити, так краще повторити кілька однотипних і запам'ятати вже чітко якісь, так сказати, тригери, що були пов'язані з цією моделлю. От, а далі вже накладати додатково на це. Сподіваюсь, ви також додатково будете гуглити, дивитися і, відповідно, для себе теж з'ясовувати якісь додатково окремі деталі і, відповідно, елементи стосовно цієї моделі. В принципі, на цьому все. Сподіваюсь, це відео було корисним і до наступного відео.